Як правило, ми перебуваємо з ними тільки під час навчання. На щастя чи на жаль, навчання у них може бути 24/7. Тому ми можемо бути з ними як у 3 години ночі, так і в день зранку, ввечері.
Я так розумію, власне, перекладачі також відправляються на якісь операції, які займають по декілька днів, там з ночівлею посеред поля. Перекладачі в цей час також відправляються з військовослужбовцями.
Так, звичайно, тому що перекладачі, будь-які завдання, які отримують військовослужбовці, ми, як тіні, ходимо за інструкторами, відповідно, ми коментуємо, інструктора коментують, ми перекладаємо відповідно, і ми проводимо так дуже багато часу з ними. Якщо потрібно ночувати, ми ночуємо. Якщо потрібно бігти, ми біжимо. Якщо потрібно перейти річку, ми переходимо річку.
То ви вже теж по стандартам НАТО підготовлені, вважайте.
Ну, скажімо так, мені буде набагато простіше проходити базовий курс військовослужбовця, якщо прийдеться.
Ну, дивіться, поряд біжите. Якщо потрібно річку перепливти, перепливаєте, сухпайок їсте разом.
Так.
Вважаєте, вже пройшли навчання, курс. І ще й по декілька разів.
Можна вважати так.